Лосіни сорту крем плюс екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за кілограм. Отже, перше це у нас йдуть ось такі от лосінчики. Подивіться, які класні. Збоку якийсь такий класний надпис. Сірого кольору, класичні, гарні лосінки. Далі йдуть ось такі от малинові. Бачите, резиночка, все гарно тянеться. Так, далі в нас ідуть такі от байкові, теплесенькі лосінки. Подивіться, які вони гарні, як гарно виглядають. Ще бомбезно. Так, далі в нас ідуть ось такі от якісь цікаві легуські штанішечки. Теж дуже класні. Так, далі чорного кольору, ось такі от. Теж на резиночці, це такий меншенький розмір. Теж дуже приємні на дотик. Так, далі у нас йдуть ось такі от теплюські. Бачите, резиночка все гарно тягнеться. Далі ще одні лосінки. Такі от цікаві, ззаду на пушапчику вони йдуть. Теж дуже прикольні. Далі синенькі, ось такі от. Теж легесенькі-легесенькі. Дуже класні. Далі ось такі от сірі спортивні штани. Теж дуже гарні. Ось такі от сіренькі з полосочками, такі як під класику. Далі ось такі от лосінки. Теж прикольно виглядають. Наступні у нас ідуть сіренькі, простесенькі бріджі. Ось такі от. Дуже класний лот, багато базових таких лосін класних, чорних, класичні. Далі у нас ось такі от синенькі. Теж прикольно виглядають. Це у нас такі спортивки, навіть класика більшість. І теж простесенькі такі лосінки на резиночці. Дуже гарно виглядають. Чорна база, класика. Такий більшенький розмір гарний, великий. Такі класичні теж, під класичні штани. Далі ось такі от. Це у нас такі якісь лосіни цікаві, теплесенькі. Це теж класика. Чорна, проста класика. Далі у нас ось такі от лосінки. Ось чорні, класичні. Ще одні чорні. Це вже більш такі підштанішки. Теж тянуться, мають гарну резиночку. Всі дуже гарному стані, тому що це крем плюс екстра. Легесенькі такі. Далі ось такі от теплесенькі теж. Дуже навіть теплі. О, ці теж дуже класні, подивіться. Такі штани. Такий меншенький розмір, теж тянуться. Проста. Це класичні штани. Далі йдуть ось такі от цікаві лосіни. Бачите, з такими по боках полосочками золотистими. Ось такі квадратики теж прикольні.
Чорні, простенькі. Опа. Чорних дуже багато, тому що це класика. Всі носять гарні чорні, чорний простий, але є й дуже такі з цікавинками, це йдуть такі от кльошем, вони дуже такі легуські, легуські. Чорні, далі класичні. О, це такі лосіни, які зараз дуже в тренді, подивіться, які вони. Це типу шкіра. Клас, але прикольно виглядають. Це такий менший розмір. Далі ось такі от штани спортивні, спортивки легесенькі. Це теж якісь такі цікаві лосінки. Бачите, на резиночці всі гарно тягнуться, як я вже й казала. Це вже класика теж, лосінки класичні. Такі до школи дитині або ще десь погуляти. Ось такі от теж ззаду на пушапчику. Все як має бути. Ось така от класика теж. Ми розпакували більшість половину лоту. Ще покажу вам останні. Це теж дуже класні, подивіться. Зеленого, простого, класичного хакі кольору. Ми розпакували більшу половину лоту.